Усім привіт! Дуже рада вас всіх бачити. Продовжую серію знімання тестування пробників, серія номер 5. Чудова погода, літо, сонячно, яскраво. Всі вийшли на вулицю. Ну, звичайно, не літо, але погода дуже-дуже літня. Вийшла на вулицю, тому людей дуже багато, дуже-дуже всі гомінкі, всі балакучі. Можна почути деякі звуки зайві на задньому фоні. Тому я прошу вас на них особливо не звертати вашої уваги. І так, продовжуємо тестування пробників. Серія номер 5. Досить позитивна, цікава, і я критикувати на цей раз нічого не буду. Взагалі будуть лише позитивні мої відчуття і відгуки. Почнемо спочатку з того аромату, про який я змінила свою повністю точку зору. Я його змогла оцінити і полюбити, тому що зрозуміла, коли його треба носити, в яку погоду, в який сезон. Скажімо так, це Kenzo Flower. Ситуація з ним досить важка у мене була, складна. Я його тестила не один раз, чула багато-багато позитивних відгуків. Навіть від тієї людини, яку я дуже сильно поважаю, і вона його дуже любить, цінує, і в парфумерії хто не як вона в цьому розбирається. Але на мені воно було занадто солодко і мене душило, пригнічувало, вбивало. Тому що я його вносила не в правильну погоду. А саме таку більш теплу, сонячну, і навіть взимку він не дуже добре носиться. Він мене придушує. Хоча запах на блотері, взагалі во флакончику так нюхнула, а непогано. Ніби і солодко, і ніби не солодко, і має свій підпис, і такий цікавий, незвичний, не схожий ні на що. Але носити не можеш, воно тебе душе, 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 і ти така трохи одурманена ходиш така, і не думаєш, що ж робити. Запах то подобається, а носити я його не вмію. Але коли погода почала погіршуватися весною, похолодало, почалися рясні прирясні дощі, я в таку погоду нанесла Flower від Kenzo. Що ви думаєте? Звичайно, мені сподобалось, тому що в дощову погоду прохолодну воно мене не душило, воно добре розкрилось, трохи шлейфило і навіть піднімало мій настрій. Чим пахне? Пахне він все ж таки маком. Якщо хочете побачити парфуми, які пахнуть маком, то зверніть на це увагу. Я чую цей мак, червона ця квітка, яка проростає і дарить відчуття тепла, комфорту, радощів і задоволення. Але, звичайно, мак туди не входить, просто йде комбінація різних квітів, яка створює цей запах приємний маковий квіту. Мені подобається, цікаво, але знову ж таки, якщо його носити неправильно, не в правильну погоду, не в правильний сезон, він вас придушить. А в дощ навіть дуже непогано. Наступний аромат, який я досить непогано оцінила, це мед від Masaki Matsushima. Звичайна японська парфумерія. Якщо ви вперше в своєму житті знайомитесь з японською парфумерією, то зверніть увагу на мед від Masaki Matsushima Eau de Parfum Paris. Ось у мене є цей невеличкий пробничок. Чим пахне? Повітрям, зеленню. Перше, що я почула, зелені ноти, але не могла зрозуміти, які саме зелені ноти. І коли побачила піраміду, там було написано бамбук, я його почала дуже чітко на собі відчувати. Перше, що ви почуєте, це бамбук. Далі йде ніби кавун, ягоди ялівця, в основних нотах чай. І що саме цікаве, там входить лотос, ніби лілія водяна. Ну і потім база, якщо не помиляюсь, там мускус. Такий флакончик повного розміру, він має білого кольору. Але я не можу сказати, що він повністю білий аромат. Я б сюди б додала трошки-трошки зелені, такий трошки якби салатовості додати в цей білий флакон. Це якраз був би про цей аромат. Тому що тут, в першу чергу, це зелень. Вона квітуча, яскрава, свіжа. Того кавуна, якщо ви боїтеся, що тут буде запах кавуна, або сподіваєтеся, що ви його відчуєте, його майже немає. Там його додали трошки-трошки для свіжості і повітряності. От вибухова повітряна свіжість, аромат про це. І багато-багато зелені, яку дає саме бамбук, бо його більше всього тут почуєте. Якщо вам подобаються зелені бамбукові запахи, то, будь ласка, зверніть на це увагу. Взагалі цей аромат в мене асоціюється повністю з Японією. З рисом навіть, з рисовим полем зеленим, який от починає зеленіти. Ось якраз Про країну цю незвичну, азіатську, японську країну. Запах про це. Ну, а також, коли ви вдихаєте цей аромат, ви згадуєте аніме підлітків, які влітку, в Токіо, наприклад, коли дуже-дуже жарко, беруть стиглий кавун і б'ють його палицею, чи я не знаю, там чимось таким важким, розбивають на частини, а потім з'їдають той кавун, і він, його соку так тече по всьому тілі. От воно є таке відчуття цього кавуна, відчуття цих полів, якраз рисових полів, зелені, зелені рисові поля. І цей запах про це, бамбукова роща якась. Ось більше в мене такі асоціації і, звичайно, повні асоціації саме з Японією. От якщо я хочу зрозуміти, чим пахне Японія, що таке запах цієї країни, то це для мене мед від Masaki Matsushima. Комплементарний аромат, свіжий, зелений, на весну і на літо. І я б 30 мл задоволення б купила б і зносила б цим літом. Для мене б це був би непоганий аромат для травня, червня, десь так я в такий період з задоволенням би його зносила. І ще раз мої вам вітання, хорошого вам настрою. Була рада вас бачити на своєму каналі. Сподіваюсь, що зустрінемось ще раз, не один раз. Любіть парфуми, аромати, отримуйте від них неабияке задоволення. До зустрічі!